Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас ролик розборка та зборка секатора від компанії ARS VS-9XR. Для того, щоб його розібрати, необхідно використати одну викрутку під номером PH2.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Перш за все, знімаємо пружину і амортизатор з руків'я. Знімаємо пружину, можна для заміни зняти зразу амортизатор, можна його зняти потім після того, як розкрутимо контрлезо з руків'я. Тепер викруткою хрестовою відкручуємо ось цей гвинт. Знімаємо гвинт, бачимо, на ньому є шайбочка гровера. Знімаємо пластину фіксатора, розкручуємо гайку, виймаємо осьовий. Ну, секатор є розібраний надвоє. В такому положенні можна спокійно нагострити лезо, обслужити секатор, тобто необхідності далі розбирати великої немає. Ну, але ми розбираємо до кінця. Для того, щоб від'єднати контрлезо від руків'я, необхідно розкрутити ці два гвинти. І знімаємо саме контрлезо. Всередині руків'я знаходиться амортизатор, його можна піддіти контрлезом і витягнути. На контрлезі ми бачимо встановлений на заклепці механізм замка. Він досить цікавий, підпружинений. Ось такий от рычажок. Для того, щоб зняти лезо з нижнього руків'я, необхідно відкрутити ось ці два гвинти. У нас був випадок, що на аналогічному секаторі клієнтки загубився гвинт. Замість того, щоб замовити в нас оригінальний гвинт, а в нас є ось ці гвинти. Клієнтка там, чи її чоловік пішов в господарський магазин і от купив такий гвинтик такого розміру, але звичайний там не гартований гвинт. Ну і в результаті, коли вони скрутили цей секатор, буквально там на другий, третій зріз цей гвинт обламується, новий, який вони купили, і ламає руків'я, тобто ламає оцю пластикову частину руків'я. Звичайно ж, всередині ось ця вся основа, вона є металева, тобто з нею нічого не сталося, але нам потім прийшлося трошки потанцювати з бубнами для того, щоб висверлити з цієї різьби обломаний оцей гвинт і поставити новий нормальний. Тобто, якщо раптом губиться фурнітура якась, то краще зверніться або до нас, до дистриб'ютора, або до офіційного дилера, там де ви купляли, для того, щоб купити оригінальну фурнітуру, тому що ці всі гвинти не є звичайні, вони є калені, вони є дуже тверді і просто в звичайному господарському магазині ви такого гвинта такої якості не знайдете. Щоб розкрутити руків'я, відкручуємо гвинт, який знаходиться всередині ручки.
І виймаємо саме руків'я. Всередині ми бачимо, стоїть латунна втулка. Ось ця частина нержавійка, цей елемент добре змащений, він нехай собі далі працює. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Прикрутимо контрлезо на своє місце. Змащуємо осьовий, змащуємо секатор всередині довкола осьового. Закручуємо гайку, затягуємо її пальцями і ставимо на місце фіксатор цієї гайки так, щоб співпав отвір в секаторі з отвором, в якому нарізана різьба на контрлезі. Перевіряємо, як ходить секатор. Ходить добре, люфтів немає. Затягнемо цей гвинт. Поставимо на місце амортизатор і поставимо на місце пружину. Перевіряємо, як працює секатор. Працює добре, люфта немає. Секатор готовий до використання. Придбати секатор ARS VS-9XR, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!